Доброго ранку, ми з України, я Ірина. І дивимося, у нас понеділок сьогодні, і починаємо знову, кожно, як кожного ранку, з розкладу карти дня. І дивимося карта номер один, карта номер два і карта номер три. І так, вибирайте кожен свою карту і будемо дивитися, що чекає нас сьогодні, де нам сьогодні а, десь себе можливо поберегти, щось. І так, перша карта. Що вас чекає сьогодні? У нас вісімка монет. На жаль, буквочки настільки дрібні, що я навіть окуляри оділа і не дуже добре бачу. Але вісімку <laughs> пентаклів так бачу. Дивіться, у вас сьогодні робочий тиждень починається. Робочий день. Це карта нам показує, що вам потрібно сьогодні така всидчивість, якась робота. У вас, в принципі, можна сказати, навіть хороший досвід роботи, ви хороший працівник, ось, ви працюєте на себе. Тут можуть бути і прибуток грошей, мої дорогенькі. В принципі, якщо ви чекаєте якусь відповідь, візьмуть на роботу чи не візьмуть, сьогодні є шанси, що вас візьмуть, і ви, робота буде така. Я скажу так, якщо вам подобається ця робота, то вам буде легко, але буде роботи багато, але і від, відносно до вашої роботи вам будуть і хорошу зарплату платити. Хтось, можливо, за свої труди отримає навіть сьогодні по заслугам. Тобто карта хороша, але так, знаєте, це можна навіть і вдома порядки наводити. Карта номер два. А тут у нас трійка жезлів. Ви чекаєте якихось перемін. Сьогодні, на кінець, перед вами простягається можливості, якісь речі, яких ви чекали. Ось, сьогодні у вас є можливість з кимось зустрітись, можливо, навіть так. Ось, можливість якихось перспективи якісь у вас відкриваються, наприклад, у роботі, кудись, можливо, переїхати. Ви давно збиралися, наприклад. Ось, це хороша теж дуже карта, карта можливостей. Тобто сьогодні день можливостей, їх тільки треба вміти розгледіти. Карта номер три.
А тут у нас десятка мечів. Ви знаєте, це карта дуже неприємна, дуже така болюча. Це може йти щось до кінця. Тобто, бачите, ну, я не знаю, що тут написано, бо я не бачу, але в мене чомусь таке склалося враження сьогодні вам, ну, комусь, комусь звільнення з роботи, комусь переведуть на інше місце, хтось закінчиться, наприклад, ваше спілкування з кимось, з подругою чи з вашою коханою людиною. Ця карта дійсно дуже неприємна, це може бути, як сказати, жорстокість якась, це може бути розвал чогось, крах чогось, але, дивіться, може бути також і втома. Втома, можливо, ви важко працювали, у вас просто буде боліти спина. Ось. Ще що ця карта говорить? Вона говорить в першу чергу про те, що цей час недовго. Її порівнюють дуже часто найтемніша ніч перед світанком. Тобто ця карта говорить, наберіться терпіння, перетерпіть, і завтра буде вже інший день. Ось такі у нас були. Так, і дивимося нашу, як завжди, як завжди, таро веселки, карта надії. І так, дивимося, що чекає нас на майбутнє. Сила, сила, ось. Знову молода енергія. Дивіться, нашу незалежність, нашу державність ми повинні відстоювати. Але це повинні ми робити з відкритим серцем, тобто з любов'ю до України, а не з любов'ю до когось. Ви повинні це розуміти. Сьогодні президент один, завтра президент інший, післязавтра третій президент, а Україна у нас одна. Тому любимо в першу чергу, все робиться заради України, заради себе, заради України, заради свого майбутнього, заради майбутнього наших дітей. Силу я бачу, тобто наша сила у любові до себе, у любові до України. Сила наша до любові взагалі. Починається все з любові, а любов найсильніша. Ось як я бачу цю карту, ці дві карти. Мої дорогенькі, бажаю вам гарного дня, чудового настрою, бережіть себе і разом до перемоги, мої любі.